Вправа 1547. Туристи склали маршрут походу, малюнок 99, старт і фініш якого у точці О, а зупинки в точках А, Б, С, Н і Е. Довжині однієї клітинки відповідає 1 кілометр. Продовжи запис, що описує маршрут. Ну що ж, стартуємо. Тобто продовжуємо запис. Отже, розпочинаємо так. 0. Тут точка 0, записуємо 0. Так, потім записуємо 2 кілометри на схід. На схід. Це у нас буде точка А. Точка А. Так, ну а потім ми з точки А маємо рухатись на південь, на дві клітинки. Одна клітинка – це 1 кілометр. Тобто на дві клітинки на південь рухаємося. Отже, записуємо тоді, що наступна точка у нас буде так, точка А. Потім записуємо 2 кілометри на південь. На південь. Так, це в нас буде точка Б. Точка Б. Так, продовжуємо. Далі, з точки Б ми маємо рухатись на захід, ліворуч це на захід, так і на картах показано. Отже, дві клітинки, а потім ще три, всього 5 клітинок. 5 клітинок, одна клітинка 1 кілометр, це 5 кілометрів. То ми записуємо 5 кілометрів на захід. На захід. Це у нас буде точка С. Записуємо точка С. Є. Ну а далі з точки С нам потрібно рухатись вгору, це на північ, на 3 клітинки або 3 кілометри. То ми записуємо 3 кілометри на північ. Так ми опинимося у точці N. Точка. Записуємо N. Є. Далі, щоб потрапити у точку Е, потрібно рухатись на 3 клітинки або 3 кілометри на схід. Пишемо тоді 3 кілометри на схід. Це у нас буде точка Е. Точка Е. Є. Ну і з точки Е потрібно на одну клітинку переміститись або на 1 кілометр на південь вниз. І ми потрапимо в точку О. Отже, записуємо тоді 1 кілометр на південь. На південь. Це в нас буде точка О. Є. Все, запис завершили. Ну що ж, ось таке завдання на використання координатної площини. На цьому вправу завершено.